Тут є свій рецепт. Здираєш там кульок, підпалюєш, перевертаєш, обливаєш додатково запалюючою штукою, у кожного є зажигалка, підпалив її.
Ти ніколи не кидався коктейль?
Кидали, ми вже тренувалися, у нас там є місце для тренування.
Ага.
До того не кидав. У нас тільки Андрій, цей, Андрій Ігор мав досвід, бо він в Майдані, ось, у нього був досвід. Коли ми повністю вивезли матеріали всі, я забезпечив цю евакуацію на Львів. Я останній мав їхати. Ну, <laughs> я відпросився на війну, будемо так казати. А було, лишилося, я тоді зробив перекличку, хто їхав, ну, ми ж, мені треба було розуміти, хто лишається, хто не лишається, хто виїжджає. Лишилось два прокурора, які кажуть, ми не будемо їхати, ми готові там лишатися. Ну, і була пропозиція піти в тероборону. Можемо ховати. Це у нас таке, типа... Так, оце обладнана у нас позиція вже. Ну, колеса ми заберемо, це от для кулемета.
Ага.
Точніше для набоїв і кулеметне гніздо таке собі. Так, це щось нагородили, що непонятно, чи будуть переробляти.
А що зараз з боротьбою з корупцією взагалі відбувається? От поки війна.
Зараз в основному це є збереження процесуальних строків, звернення частини коштів на рахунок, спецрахунок Збройних сил. Тобто це частини застав, там є, що добровільно особи, які підозрювані, вони пишуть клопотання, добровільно перераховують ці кошти на рахунок З С У.
Це остаточно це, чи це на час війни?
Ні, ну це все в кінець, типу, якби в потребу держави.
Ага.
Можливо, йому потім воно якось врахується, там, коли ми будемо розглядати вже по суті, да.
Коли вже робити, да?
Але ну, на даний час ми виходимо з того, що нам треба втримати державу, а робота буде потім. Це, це важливо. Знаєш, буде держава, буде робота. А нас тут місцеве населення, просто всі коктейлі це вони робили. Приходять тут просто толпами, що допомогти. Ми їх вже відганяємо, кажуть, тут позиція, не можна тут ходити. Копачі, ну, народ місцевий приходить, вони тут самоорганізувалися. Більшість окопів вони нам копали. Тобто ми не витрачали свій час, ми стояли на постах, а вони там, ну, намалював лінію, тут коп копати, все риють. Ми там вже їх підшліфовували трохи. Там. Продукти теж, волонтери забезпечують. Перше, другий компот є, ще й фрукти попадаються, так що нормально харчуємося. Так, це пиль Василь.
Ну, все.
Так, це у нас Володя кулемет. Добрий день. Добрий день.
Доброго дня.
Я Василь Васильович, начальник третього відділу.
Вітаю. Вітаю, Дмитро. В чому відмінність? От ти бачиш саме війни зараз?
Ну тут же це офіційна війна, це ми вже воюємо з Росією. Тоді ми там воювали з Росією, але це всі так намагалися робити вигляд, що це не Росія.
Угу.
А зараз це вже війна, я б сказав, навіть це війна світів. Тому що це йде війна західного світу з, там, з якимось там московським світом.
Угу.
І в мене відчуття, що це буде остання війна в такому, в такому іпостасі східного нашого сусіда північного.
Коли ти був тоді на війні, ти уявляв собі, що от може бути повноцінна війна з Росією, от саме в такому варіанті?
Тоді ні, а от коли вийшов вже на демобілізацію, я розумів, що це, ну, воно має чимось закінчитись, воно не може тривати вічно, оця та історія. Там Крим, Донбас, тобто має бути якась розв'язка. Ну, розв'язка настала. Бажаючих надавати москалям по голові тут в чергу вистроюються. Б'ються, хто перший танк спалить російський. <laughs> Ну, серйозно. Це вони облаштовують кулеметну позицію. Ну, правда, оцей палет, він взагалі там не вписується, чесно.
Які?
Ну, оця херня, це, це палет, це херня. Бо якщо хочеш, то можеш дошки повідривати і десь там собі облаштувати позицію під, це, під рожки запасні. Тут вузько, вузько.
Вузько, дуже вузько, да.
Ти візьми мішки отак розстав, типа, щоб буква В була.
Фух.
А у тебе ж нема бойового досвіду, да?
Ні, бойового нема. Військова кафедра там всяка вся херня, бля.
Ага. Скільки ти вже тут?
З двадцять восьмого числа лютого.
А, ви зразу всі, да, пішли?
Ну, пацани там на два дня раніше, я чуть пізніше.
Ага.
Поки своїх до Львова, до Львова довіз, скинув і назад на потягу. Да. Ді- Діти до сих пор я нічого не казав.
Прийняв таке рішення. Ага.
А, ну, дружині сказав, що так треба. Викликали. Перша причина, чого вертаюсь, викликали по роботі. Вже потім, вже по факту, як я приїхав сюди, вже сказав, що де я і що я був. Я думаю, це вже арта працює наша. Да. Людина така істота привикає до усього. То так само і ми вже перебороли і тремор перший, і тривогу, і... Да. Ну, і тут основний костяк наш тут. Скільки нас тут? дванадцять чоловік.
Угу.
дванадцять чоловік.
Тобто у вас такий бойовий підрозділ антикорупційних прокурорів, да?
Ну, да.
У мене позивний прокурор. У мене всі знають прокурор, прокурор. Навіть підрозділ прокурор називають. Прокурори. Антикорупція, вона, ну, вона на рівні з війною важлива. Просто зараз нам треба, кажуть, втримати державу, а потім там воювати з корупціонерами, коли вже буде можливість. Бо зараз, ну, це складно робити. Зараз треба боротися з основним ворогом. І от тоді, я думаю, що ми, ми вернемося. Ну, принаймні, я планую.
Ти плануєш назад повернутися і робити те, що ти робив до цього?
Так, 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 так. Ну, я думаю, що все буде окей.
Окей.
Чуйка така є, знаєш, це в мене перших три дні було така, і перших потім, потім було ще пару днів така. Це, це, це машина. Трохи була така неспокій, а зараз якось вже таке впевнення є.